В Сумах уже троє загиблих. Їхні тіла дістали з-під завалів. Пошуково-рятувальна операція ще триває. Вночі російський шахед влучив у багатоповерхівку. Відомо про 9 поранених, серед них семирічна дівчинка. Внаслідок влучання між четвертим та сьомим поверхами склалися бетонні плити і привалили мешканців. Десятки квартир потрощені. З висотки евакуювали 118 людей. Місцева влада розгорнула штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Обіцяють, що допомогу отримують усі мешканці пошкодженого будинку.
Зараз все добре, все добре буде.
На Дніпропетровщині росіяни двома кабами вдарили по школі. Будівля навчального закладу повністю зруйнована, повідомив голова Новопавлівської громади Микола Гаврилов. Найближчий будинок навпроти школи зазнав сильних руйнувань. В багатьох домівках повилітали вікна, двері, пошкоджені дахи. На щастя, минулося без жертв. Цієї ночі безпілотники атакували Брянську область. Росіяни пишуть, що вибухи лунали біля нафтоперекачувальної станції Новозибков, що є частиною трубопроводу «Дружба». Місцева влада поки мовчить, однак в мережі люди публікують відео пожежі. «Дружба» – це найбільший у світі нафтопровід, через який Росія постачає нафту в Європу та на білоруські НПЗ. 4 резервуари знищені та ще 10 пошкоджені. Це результат удару українських дронів по російській нафтобазі в Енгельсі. Дані опублікувала британська розвідка. НПЗ «Кристал» є одним із ключових для стратегічної авіації Російської Федерації. Там зберігається паливо для бомбардувальників, які завдають ракетних ударів по території України. Нагадаю, що ця нафтова база була уражена двічі. Вперше 8 січня. Тоді на об'єкті виникла масштабна пожежа, яку росіяни намагалися загасити впродовж кількох днів. Вдруге вона була атакована 14 січня. Майже по всіх напрямках фронту зросла кількість російських атак, але найважче біля Покровська. Там сили оборони за попередній день відбили 67 ворожих штурмів. Ворог активно застосовує авіацію і не шкодує живої сили, звітують у Генштабі. Основне завдання зараз стримати навалу агресора, заявив головнокомандувач ЗСУ Сирський. Напередодні він представив особовому складу нового командувача ОСУВ «Хортиця» Михайла Драпатого. Важкі бої точаться і на Новопавлівському напрямку. Ворог щосили намагається захопити Велику Новосілку. На Харківському напрямку наші бійці дають потужну відсіч ворогу. Прикордонники показали, як дронами «Вампір» знищили аж 12 позицій росіян та 2 укриття. А артилеристи з бригади «Гард» рознесли ворожі позиції під Вовчанськом. Як результат, у ворога мінус техніка та жива сила.
Не так давно у нас був дуже великий штурм з боку росіян, механізований штурм, тобто там більше 30 одиниць техніки, але він був відбитий, було величезно, там більше 20 техніки уражено. Тому я думаю, що це буде не скоро таке повторення, тому зараз здебільшого це щоденні штурми піхотні. Їх головна мета – подолати так званий сіряк і заскочити до наших бійців в окопи і пройти в ближній бій.
12-й пакет військової допомоги незабаром передасть Україні Хорватія. Уряд країни повинен затвердити його до 30 січня, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль після зустрічі з хорватським колегою Андреєм Пленковичем. Що саме отримає Україна, урядовці поки тримають у таємниці.
Вдячні за підготовку цього пакету, яка зараз вкрай важлива на полі бою. Послабити агресора, Росію. Санкції залишаються інструментом номер один. Домовились вивчити можливості створення спільної українсько-хорватської робочої групи, яка відстежуватиме протиправну діяльність російського тіньового флоту.
Європа має надати Україні гарантії безпеки, а ще розробити механізм компенсації. Про це заявив прем'єр-міністр Люксембургу Люк Фріден під час виступу в парламентській асамблеї Ради Європи у Страсбурзі. Фріден уточнив, що гарантії можуть відрізнятися в залежності від країни, яка їх надаватиме.
Ми розпочали дискусії про гарантії безпеки з президентом України зовсім нещодавно. Це лише початок. Тут не існує легких рішень, вони мають бути частиною більш широкого пакету. Маємо переконатися, що коли ця жахлива війна Росії проти України закінчиться, ми знову зможемо жити у світі, де панує мир. Люк Фріден, прем'єр-міністр Люксембургу.
Франція посилює власну протиповітряну оборону. Уряд країни інвестує у це 600 мільйонів євро, повідомляє видання OPEX News. Кошти спрямують на закупівлю нових зенітних систем, їх модернізацію, а також розробку нових засобів ППО. У майбутньому посилення протиповітряної оборони очікує також і французький флот. Зосередяться на захисті кораблів та суден. А у Сполучених Штатах зазнав катастрофи пасажирський літак. Він зіткнувся із військовим вертольотом і впав у річку Потомак поблизу Вашингтонського національного аеропорту імені Рейгана. На борту лайнера було 60 пасажирів та 4 члени екіпажу. Він виконував регіональний рейс із Канзаса у Вашингтон. На борту гелікоптера був екіпаж із 3 осіб. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Офіційної інформації про загиблих чи потерпілих немає. Утім, низка американських ЗМІ із посиланням на поліцейських, які працюють на місці катастрофи, повідомляють вже про 19 загиблих.
На заході Франції, в Британії вирує повінь, яку називають найбільшою за останні 40 років. Сильні зливи там не припиняються з вихідних. Вода досі прибуває і щогодини захоплює нові території. В десятках міст та сіл оголосили найвищий рівень небезпеки. Через стихію свої домівки залишили 400 місцевих жителів. Синоптики попереджають, пік негоди ще попереду. Вода почне спадати ближче лише до кінця тижня. Нинішній січень метеорологи вже назвали найвологішим зимовим місяцем за останні 80 років. Ну і гігантський астероїд летить на Землю. Вчені НАСА виявили у космосі брилу, яка може вдарити по нашій планеті на Різдво 32-го року. Розмір астероїда може сягати 100 метрів. Він приблизно такий же, як і Тунгуський метеорит, який вдарив колись по Сибіру трохи більше, ніж 100 років тому. Однак цього разу, за підрахунками науковців, брила Росію омине, натомість може впасти у Тихий океан, на територію Південної чи Центральної Африки або навіть Індії. Учені порахували, якщо каменюка рухне на нашу планету, то зруйнує усе в радіусі 30 кілометрів.